7 дивовижних фактів про людський організм. Факт номер 1. Мозок відчуває, коли ви відчуваєте себе спостережуваним. Навіть якщо ви не бачите, як хтось на вас дивиться, ваш мозок все одно це відчуває. Факт номер 2. Ваше тіло виробляє 25 мільйонів нових клітин кожну секунду. Поки ви читаєте це, ваш організм вже створив близько 100 мільйонів нових клітин. Факт номер 3. Ваш ДНК на 60% збігається з бананом. Так, це правда. У нас є спільні гени, які відповідають за основні функції клітин. Факт номер 4. Зуб – єдина частина тіла, яка не може вилікуватись. Усе інше регенерується, але зубна емаль назавжди пошкоджена. Факт номер 5. Коли вам холодно, ви стаєте розумнішими. Холод активує зони мозку, які допомагають зосередитися. Факт номер 6. Ніс здатний розрізняти понад 1 трильйон запахів. Це більше, ніж ми думали раніше. Факт номер 7. Серце може продовжувати битися поза тілом. Воно має свій електричний імпульс. Підписуйтесь на наш канал та залишайте коментарі.